Смачно, весело та ситно. В Івано-Франківську для дітей-переселенців організували майстер-клас із приготування піци. Дехто з малечі цю страву готував не вперше. До прикладу, ці дівчатка добре знають, що і як робити.
Треба замісити тісто, потрібна начинка, потім її розкласти, потім в пічку покласти, і буде піца. Я люблю випікати піцу.
А от для цих юнаків приготування піци – це зовсім новий досвід.
Сьогодні я тут роблю піцу роблю. Це дуже, це не складно, це дуже добре. Це, це легкотня. Я колись не готував піцу.
Я буду піцу з, з ковбасою.
Кухар гарячого процесу Василь Яремчук, який проводить майстер-клас, каже, діти готують так звану закусочну піцу. Вона дуже легка у приготуванні. А усі продукти для малечі підготували заздалегідь.
Нам довелось лише розкатати, викласти начинку і випекти. Цікаво воно чим? Тим, що кожен з дітей може обрати начинку, яку він хоче, форму надати, там сердечко, зірочку, коло, квадрат. Ніяких правил, майже ніяких правил для них не існує.
Після того, як дітлахи зробили піцу і відправили її до печі, доброчинці волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську пригостили учасників майстер-класу солодощами.
Ми від свого волонтерського штабу долучаємося для того, щоб діток ще зацікавити такими смачними заохочувальними еклерчиками. Тобто ми сьогодні роздамо тридцять упаковок еклерів адресно кожній дитині в руку. Еклер є запакований, в одній упаковочці є чотирнадцять штук.
У цьому закладі громадського харчування такі майстер-класи для внутрішньо переміщених дітей влаштовують далеко не вперше. Його керівник Тарас Іщенко зазначає, малеча вчилась готувати різноманітні страви.
Це вже, напевно, в десяте ми проводимо е, таку благодійну акцію. Хочемо цим діткам показати те, що е, вони є наші рідні, що Західна Україна – це є також їхній дім. І ми прививаємо їм традиції, традиції прививаємо через приготування навіть наших регіональних страв. Їм, як правило, це дуже подобається, особливо подобається їм вже потім частувати е, ті смаколи, які вони приготували власноруч. Готували і пасочки, готували кекси, готували Панкейки, готували піцу. Сьогодні знову ж таки піцу. Трошки відхилення від традиції регіональної, але тим не менше діткам зараз подобається дуже піца, тому ми її, як то кажуть, десь йдемо на зустріч.
Такі заходи, впевнений благодійник волонтерського штабу української команди в Івано-Франківську, дуже потрібні тим дітям, які були змушені покинути рідні домівки.
Дуже важливо проводити такі заходи для дітей внутрішньопереміщених осіб, для того, щоб вони інтегрувалися в суспільство, інтегрувалися в щось нове для себе, залучати їх до спільної роботи в різних сферах, для того, щоб вони відчували себе потрібними, відчували себе вдома.
Учасниками цього майстер-класу стали тридцять дітей з Херсонщини, Харківщини, Миколаївщини та інших прифронтових чи тимчасово окупованих регіонів України. Юлія Торконяк, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія РАІ.